Він дуже хелпує.
Бля, як? Я просто, блядь, ти цим дицем.
Це такий окуп буде.
Там наверху.
Чувак, це такий окуп буде, повір.
Не ультує. Як він мене забрав ульту? Ультани, ультани когось.
Я ж сказав, окуп буде! Я ж сказав, окуп буде!
Хорош.
Ти ще на всю хату закричи. Е, а як я не цей?
Як він оцей?
Заперв.
Ай, жирний ти тварь, бля, я твою маму.
Закрив цього. Я не закрив навіть, бо він мене просто забрав!
Заперив.
Бля, знову, знову я гірше фармлю цей битві, знову краще фармлю.
Я його ще ножиком. Слышь, я його вб'ю щас. Вась, я його вб'ю щас.
Та хорош. Давай.
Чё, блядь?
Вбивці керить, блядь, вбивці нахуй.
Ой,
Можна мені хоч щось зробити?
капец я сильно.
Ну, ти там кріпочок хоч не забираєш без мене, бо подивись нахуй.
Да уж.
Разок йому. Промах.
Він зараз на мене піде, побачить, що у мене мало хп, і це буде його помилка, дивись.
Промах.
Дивись, він помирає, він помирає, він помирає.
Молодець, там у тебе, здається, этот.
Я знаю, я тут заховаюсь.
Знов троє тут.
Єбать, вокери шкоди наносять, це пізда.
Ну, на такій хвилині так. Буває здоровий теж. Ой, хорош. Хорош. Там ще вивовку.
Від казино можна померти? Я не пам'ятаю.
Від казана можна померти, хто здохнеш. Так само і від кріпів, ти якщо що це самий перший перевіряв. Я лечу.
Я там майже трьох вбив, якби її заперив. Б'єш? Не вб'єш. Вбив.
Мене просто залагало. Вірю, я повірив. Я зараз прилечу, диви, дивись, я вже лечу на спіді, я зараз закриваю цю шлюху.
Я забрав цю тварь жирну, мені по.
Я і так зараз розмансив, чувак.
На мене хп нема, братан, все, я здох, походу.
А, чувак! Не, братан, братан, нет. Нет, нет, чел, чел, нет.
Я але та вижила. Я, я, я пішов, що тебе засейвити, але ця шмара вижила.
О, чувак.
У мене. Бля.
Да, м- вона мене через стінку вбила!
Ні.
This is I am the one.
One of you guys want to switch with me? Sorry, I was just doing something.
Заперив.
Да, да, all good, all good. Да, да, all good, all good, all good.
Хорош, дядь.
Заперив. Заперив. Ай. Хорош. Три пері підряд.
Нормально, ти, конечно, так переми. У мене вже другий скіл відкритий.
Ну, тільки бекнулась. Ні, не бекнулась, здається.
Ой, мене хукнули. Мене бібоп хукнув, і я його за це вбив. Help? Допоможеш? Дякую.
Да, бля! Ну не, йди нахуй!
Іди до мене? Що можеш?
Динамо просто стоїть на криші і дивиться, як мене вбивають.
Бля. Заперив.
Вау, просто вау.
Бля, спробуй його вбить, пожалуйста.
Та пробую. Намагаюсь. Він мене з'їв. Він мене з'їв.
Ну, ну, карта, карта! Нарешті.
Заперив.
Хорош! Туди його нахрен, придурка. Кусок.
Соло?
Фу, блядь.
Це т- автопері натискає м, пері от прям в останній момент е, перед тим, як можна заперити.
Чого?
Ой, чувак, ти соло. Ні, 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 ні. Ну, Віктора немає автопері, він стільки мілішок з'їв.
Я хуйню зробив. Навіть. Прийняв.
Як? Ні, вони немає автопері, чувак. Чувак, вони обоє один хіт. Є, сюди, сорок хп.
Хорош!
Гарно.
Що там дріфтер так дало?
Він поки так хотів йобнуть. Йобнув.
Ого, як я його бірстанув! два К випало!
Та йоб твою мать, як цим одиничкам попадать?
Я лечу на спідпусті.
Воу, воу,
Конечно, ти попадеш ласо.
Ну, Плюс мінус двадцять хп.
воу, ніфіга вони тебе.
Я не можу нічого зробити, я бомж.
Не знаю. Лечу на спідпусті, щоб тут
Туда нахуй! І ще дрифтера що забереш, то вообще з кайфом будеш. Туда його, дядя! Отак.
буваєш, похуй. Комбо наступне у тебе буде через хвилину. І, і через хвилину хуяриш знову те саме.
А ти догорів?
Я low.
Ні, ну він за тобою, їбать, целеустремленный мальчик.
Вбив. Не попала.
А ти хулі прийшла? А, ні, ладно, ти сильна.
Хулі дай.
Ладно, ти прийшла, ладно, ти сильна, ладно. Але
Дивись.